В асортименті продукції Хімрезерв Україна є препарат з вогнезахисту деревини. Давайте цим експериментом оглянемо, як це працює і як це виглядає. Відмірюємо однакову кількість пального, в даному випадку це розпалювач для багаття, і випробуємо два зразка. Правий сира деревина, точніше не сира, а звичайна деревина, не оброблена деревина. Ліворуч зразок, який оброблений препаратом. Методи оброблення є абсолютно різними. В даному випадку ми беремо варіант, який просто нанес-, нанесений поверхнево. Препарат сольової природи, його зміст – це просочення деревини на якусь там глибину, там два-три міліметри. Головна задача, щоб сольова ця компонента солі затримувалися в деревині і не давали можливості їй горіти. Ми бачимо, що справа вже відбувається обуглювання і намагання деревини горіти, а ліворуч зразок резистентний. В цьому і полягає головна мета вогнезахисту. Матеріал перетворюється в важкозаймистий. Причому треба чітко розуміти, що це не, не означає, що цей зразок зовсім не згорить. Рано чи пізно зразок може згоріти через термічне розкладення. Тому е, саме на початку лімітується, тобто обмежується кількість пального. От, і в даному випадку ми просто бачимо, що як мінімум йде виграш в часі руйнування самої деревини. Будь ласка, звертайте увагу, купуйте.